Ну, дивіться, як амулет з Гольфа 3 запчасті стягнув. Ну просто все то саме. Навіть бачок на воду такий самий, як Гольфі 3. Бачок розширительний Гольфа 3. Стартер стоїть точності так само, як Гольфу. Подушка навіть, ну просто це все те саме. Підрамник передній. Тож от тому і підходить сюди коробка від Гольфа 3 і мотор від Гольфа 3. Ну, підрамник передній абсолютно такий самий. Коробка точності, ну все то саме. Ну, але як бачимо, маркировка китайська, значить це та сама коробка, ну, амулетовська рідна. Навіть полуось прикручується так само болтиками, такими зірочками, як Гольфа 3. Оце, ну, я взагалі зразу бачу цю штуку і зразу розумію, що це Passat B3, Golf 3. Вижим йде так само тросиком, як в Passat B3. Ну, не знаю, ну просто нічого нового не придумали. Коробка, якщо ви би хотіли поміняти собі на амулет, у мене є така сама з Гольфа 3, можете в мене придбати. Так що ось так амулет собі підібрав, ну, чи стягнув з Volkswagen запчастини і примінив, ну, до свого автомобіля.